На Дніпропетровщині судитимуть одинадцять учасників злочинної організації наркоторговців «Біле братерство». Вони щомісяця збували до тридцяти п'яти тисяч доз психотропів. Встановили так звану монополію на збут психотропів в містах Нікополь та Покров четверо місцевих мешканців із досвідом у незаконних операціях з наркотиками. Загалом же структура організації складалася з кількох відокремлених ланок і налічувала понад два десятки осіб. Один із лідерів гуртовими партіями замовляв метамфетамін, канабіс і пі ві пі та отримував їх у вигляді так званих майстер-кладів. Надалі передавав товар своїм компаньйонам, відповідальних за збут психотропів у містах. Ті вже віддавали фасувальникам. Після підготовки товару до продажу його отримували кур'єри, які робили закладки та надсилали координати операторам, а також продавали клієнтам з рук у руки за готівку. Наркобізнес приносив ділкам понад дванадцять мільйонів гривень кожного місяця. Частину отриманих грошей організатори вкладали у розвиток наркобізнесу, зарплату учасникам злочинної організації, решту на власні потреби, придбання коштовних авто та відпочинок. Оперативники управління стратегічних розслідувань у Дніпропетровській області Нацполіції та слідчі слідчого управління ГУ Н П в Дніпропетровській області ліквідували діяльність злочинної організації «Біле братерство» у березні цього року. Нині досудове розслідування у кримінальному провадженні завершено. Обвинувальний акт за процесуального керівництва Дніпровської обласної прокуратури стосовно одинадцяти учасників злочинної організації наркоторговців «Біле братерство» скеровано до суду. Максимальне покарання, що може загрожувати їм, до дванадцяти років позбавлення волі з конфіскацією майна.